Друзі, вітаю! Я тут через вікно побачила, що мої лілії скоро будуть розквітати. Щось так захотілося підійти подивитись на них. Ну і заодно вам, думаю, покажу. Дивіться, вже десь ось-ось. Ну, я думаю, ще якийсь тиждень і вже будуть квітнути. Височезні такі. Гарно тут з ними. Тут соняха за мною ходить. Ось ця клумбочка вже гарно розквітає. Ковриком скоро буде застелена. <clears throat> Це я лісом. Гарно доповняє клумбу, мені подобається. Це клематіс. Красунчик який. Я йому таку гарну опору, ну це я собі тільки думаю, що це я її зроблю. <laughs> Побачила в інтернеті, пізніше покажу, якщо її зроблю, то покажу. Так, а в мене сьогодні в планах оприскати помідори від фітофтори. Бо там на деяких листочках жовтіє. Я не знаю, від чого то жовтіє, чи то фітофтора, чи то десь посохло, щось може відірвалось. Ну, я вже відірвала ті листя, викинула, я зразу так роблю, щоб далі помідори не заражати, якщо то фітофтора. Ось. І, коротше, буду обробляти. Я вам зараз покажу чим. Не хімією, я народним методом сама там бовтушку таку зробила. Я вже минулого року так робила, дуже мені подобається. Мені кажеться, краще попередити. Ось тут дивіться, які вже ці помідорки. Краще попередити, для профілактики зробити якесь оприскування, чим потім лікувати. Вона, в принципі, взагалі, мені кажеться, це фітофтороз невиліковний. Потім треба виривати з корінням ці помідори і викидати. Ось далі, не знаю, чи перці і помідори можна, ну і подивимось. А тут в мене вже полуниця починає квітнути. Це ремонтантна. Теж її сьогодні треба добряче полити, тому що це обов'язково зараз для неї, щоб вона сил набиралася, цей рядок висаджувала. Здається, повністю цей рядок ремонтантної. Вуса пообривати, якщо є, і хорошо полити її. І підживити, в принципі, б не мішало. Ось, і все дуже-дуже сухе. Так що зараз треба все полити. Особливо те, що посаджене і пересаджене. Взагалі, ось ці троянди обов'язково треба, дивіться, поприймались. Оці тут попускали паросточки. Це така кирпічно-червона, це тих три, що я перших садила. От, потім прийнялась рожева ця прийнялась.
Дивіться, прямо гарні паросточки попускала. Я така рада. І там теж я показувала брунька. Ну, по цих ще поки не зрозуміло, бо ще поки вони стоять, нічого не дають про себе знати. <laughs> Подивіться ось на цю лілію. Вона вже повністю, майже повністю, там ще верхніх пару квіточок є, які мають розквітнути. Ну, дуже вона гарна і вона дуже класно пахне. От. Любуюсь нею. Жоржинки вже скоро будуть розквітати. Я їх там трошки кавовою гущею посипала. То вони такі, як в цяточках. Це я гортензію там підливала, підживлювала і на них трошки посипала. Ось такі справи. Тут мої петунії, оці фіолетові. Дуже колір мені подобається, вже вони розростаються помаленьку. Розростаються. А ось тут я вам зараз покажу, що в мене посходило. Значить, гладіолуси, три штучки всі зійшли. Один якийсь кривенький, ну нічого. Отут ще не зійшла, це фрезія, здається. Тут цей спірамакс, чи як це правильно? Да, вроді так я називаю, я вже просто забула назви. І бегонії, тільки одна чомусь не... Щось вона поки себе не проявляє. Ну нічого, побачимо. Тут Денисове місце днем займається. Так що такі справи. Зараз буду помаленьку зараз розчиняти, напевно, розчин на помідори. Ось такий часничок, дивіться, тут, виходить, потрібно 200 грамів чищеного чесничка розбавити, не розбавити, а залити водою і дати постояти пару годин. Ідеально сутки. У мене стояло сутки. Я вчора ввечері зробила, тільки я розбавляла на 5 літрів водички. У мене 100 грамів чесника на 5 літрів води. І оприскувати помідори. Хорошо, так прямо я і зверху, і знизу, і всередині повністю. Дуже хорошо допомагає. Ну, минулого року мені допомогло. Тож користуйтеся, кому потрібно. Без ядів дуже хороший спосіб.
Тут я починаю з поливання квітів, які посаджені і пересаджені, я вже говорила. Ось стараюся хоча б через день так гарно поливати, якщо не виходить кожен день, а то й кожен день, тому що дуже все висихає, така спека і шкода, просто пропадає. От, наприклад, якісь такі маленькі молоденькі квіти, вони просто пропадають, якщо не вчасно полити. Ось тут я пересаджувала, там якась вербена посходила, сальвія. Тут переходжу до полуниці, дуже гарно її поливаю. Це ця ремонтантна, яка має ще другий раз полуничку давати. Ось, бачите, в мене там пусте місце залишилось. Це зав'яли деякі кущики, я їх просто повиривала, я вирішила їх взагалі не спасати нічого, я просто осінню посаджу нові саджанці. Я так зрозуміла, їх періодично треба просто оновлювати, щоб була гарна полуниця. Ось редисочка така теж обов'язково потрібно пролити. За день висихає просто як камінь. От класний оцей спосіб садити під лоточок з-під яєць. Проривати не потрібно. І вона якраз такого розположення, як треба. Сходить. Салатики і морковка. Я так хоч трошечки змочити землю, бо ось так, наче все. Ще в мене там залишилось в тому куточку троянду і хризантему, ту, що пересаджувала. Іменно це, що пересаджене чи посаджене, чахне на очах за день. Просто у нас тут класики. Так. Це ось плюс одна нова.
Ось зразу видно, які вони пересаджені, зів'яла. А я, що це вона цвісти має, то вона ж осіння. Да, на квіточку. Ось тут буде цвісти біла. Так, і ще там одна хризантемка жовта. Ось ця теж наче непогано себе почуває. Не зів'яла ні краплі. Сьогодні всі погані пообстригала, які вже перецвіли. Така біла. Вже клематіс накидав скільки квіток, що просто ось ця вона конкретно підв'яла. Ну, вона відходить. Її полити, і вона зразу ж відходить. Просто я її вже великою пересадила, я прямо з відра її конкретно заливаю. Зараз ще зверху з шланга пошпою. Добрий вечір. Виходь. Виходь, виходь звідси. Так, а так, наче все вже полила. А, ще хочу матіолу підв'язати. Вона якось так впала сюди. Таку, напевно, що два кілочка по боках поставити і якоюсь ниточкою перетягнути, і вона як обіпреться на цю нитку. І підніметься, бо там полуниця. Ну, це, мабуть, не ремонтантна. А ось ця, здається, ремонтантна. То як вона там має рости? Флокс геть зів'яв, зараз теж відійде, нічого страшного. Ось так.